Всім привіт! Ну що, вітаємо орків з великим святом в їхній історії, для них, персональних, для кожного. Путін об'явив часткову мобілізацію. Як завжди, Ерефія йде впереді планети всій по поводу видумування і придумування всяких нових визначень і понять. Часткова мобілізація для Ерефії – це таке, ну, як верхушка айсберга. Те, що видно видимим, ну, на горизонті, ще не означає, що там нічого нема такого страшного не приховано. Приховано там. І для орків ця часткова мобілізація буде досить таки великим сюрпризом, тому що під неї поміняли в прискореному темпі законодавчу базу. І, як не дивно, є тут один підводний камінь, тому що за цей час багато хто з політологів, аналітиків для орків рекомендують досить таки видимий і легкий вихід із положення, щоб їх не перезивали кожного окремо, тому що, як кажуть, що багато з них по деяких категоріях не підходить і не підпадає просто під визначення цієї мобілізації, і, мол, не є для багатьох громадян категорії не означають призов. Скажімо так, хто в Росії сильно там звертає увагу на якісь там категорії? Якщо не призовуть зараз, не підходить, то підійдеш <laughs> через тиждень чи через місяць. І не факт, що хтось там буде звертати увагу на якісь пункти. Ну, той вихід, який політологи і аналітики пропонують для багатьох громадян, це ну, змінити місце проживання, не фіксуючи його на документах. Просто живеш в одному місці, зареєстрований там, переїдь за 100, за 1000 кілометрів, <laughs> Рефія велика, місця хватає, хоч до ведмедів в барлогу напроситися сусідом, хоч до будь-яких один із мільйон закинутих сіл, де є ще хати, які менш-більш придатні. Ну, я би так не сказала, тому що це іде така порада, як то метод от обратного. Будуть, мол, раз тебе за місцем проживання нема, тебе шукати не будуть, тому що, як сказано, Ерефія велика. Але де і хто гарантує, що всі оці колектори, які займалися вибиванням боргів з громадян, оцих за мікрокредити, мікрозайми, тепер не перекваліфікуються і не будуть оголошені охоти за цими громадянами, яких нема в одному місці проживання, а вони десь не зареєстровані в іншому місці. Справа в тому, що не будуть, мені так здається, не будуть плясати від адреси і місця проживання, а будуть просто тупо на вулицях відловлювати громадян, не цікавлячись ні їхнім місцепроживанням, ні їхнім категоріями, чи вони підходять під часткову мобілізацію чи ні, не їхнім суспільним статусом і не їхньою броньою від мобілізації цієї часткової. Тупо взяли за шкірку і затягнули в воєнкомат. Ну і докажи ти комусь щось, що ти не хочеш і що ти не будеш. Одним словом, така ситуація. І як би там не радили сховатися, переїхати з Москви на Камчатку, з Камчатки в Москву, це, ну, від перестановки доданків сума не міняється. Будуть ловити не по документам, а будуть ловити чисто як фізичну особу. Зловили на вулиці і затягнули в танк. Ну, кому в танк, кому в піхоту, кому ще куди там, які там ще варіанти лишилися. Самольотів в них там вже наперечет полишалося, тому що багато чого нашого позбивали. І маємо те, що маємо. Так що часткова мобілізація в Ерефії досить таки, ну, як би мовити, повод для нас, українців, ну, позлорадствувати, посміятися з того, як Путін придумав вихід з положення, щоб хоч якось відновити особовий склад своєї другої армії світу. Ну, одним словом, так. Мало, мало надії на успіх від такої авантюри, ну, для Путіна. Тому що одне діло набрати піхоту і рядових, а друге діло, як це, не сержанти, офіцерський склад, молодший офіцерський склад, який є складовою і головним кістяком будь-якої армії, від якого залежить успіх в бою, від якого залежить організація підрозділів, від якого залежить зібраність цього будь-якого підрозділу, від якого залежить успіх того, як вони себе поведуть на навчаннях і як вони себе поведуть в бою. Цей весь оцей арсенал молодшого офіцерства розбито в нас в перші місяці. Далі відправляли тих, що ще залишилися, щоб підготовити їх треба час, щоб вони підготовили також треба час. І це, по-перше, велика кількість одиниць людських, а по-друге, велика кількість часу. Ну, ні того, ні другого в Путіна зараз на даний момент немає. Йому треба прискореними темпами. Прискореними темпами можна списки організувати. А навчити прискореними темпами не вийде, тому що це війна і кожен урок це як плюс до ще одного дня, щоб прожити на війні. І навряд чи це <laughs> в Путіна вдасться такий калінкор зробити. Всім миру, всім добра, всім пока.